Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в двадцятих числах, ви, до речі, мене просили подивитися, хтось називає це новий таємний оман Зеленського, Єрмака, а хтось е, е, каже, що це було в Україні, ось, а хтось каже в Німеччині. Ви знаєте, чуток дуже багато. Ось, а відбулося, наскільки я розумію, в Мангеттені, десь в двадцятих числах, зараз точно не скажу, Зеленський, Єрмак, і було там дуже багато присутніх. Зараз я не скажу всіх імена, але наскільки я так приблизно зараз скажу вам, був представ... навіть не представник, здається, інвестор від BlackRock. Ви всі знаєте, що це за така компанія. Ми колись її розглядали, яка дуже небезпечна для України. Потім а, там були представники, зараз я скажу, як воно називається, Більдербергського клубу. Ось, а, теж ви знаєте, що це таке. І якщо ви подивитеся а, перечень тих людей, ось, там був, здається, організовано від Світового банку, Морган і так далі. Ось, англійські слова я не можу вимовити, тому я не буду вникати в то все. Були, добре подивитися, самі євреї. І був Кіссінджер. Він взагалі, там були самі мільярдери, наскільки я розумію, і представники якісь дуже-дуже таких якихось високих, розумієте, це не зовсім офіційні якісь люди влади. Ось, тому ви просили подивитися. Я, я вибачаю, що так трошечки багато інформації, просто щоб ви зрозуміли, про що йдеться. Ця е, зустріч, наскільки я розумію, не дуже взагалі не афішувалася. Єдине, що е, кругом, де знаходиться інформація, кругом Єрмак. Єрмак, Єрмак, Єрмак. Е, він дає оцінку Гері Кіссінджеру. Там навіть, я, я вибачаюсь, бо я хочу подивитися, е, щоб вам трошечки зачитати. Ось, е, як він сказав, е, зачекайте, зачекайте. І так, це круглий стіл, Єрмак. Зараз я скажу, де тут Єрмак.
Угу, я не ту сторінку відкрила. Гаразд, неважливо, не можу знайти зараз. От, от добре, коли спочатку, гаразд, що ніби так, я зараз спробую по пам'яті виговорити, ніби Кіссінджер став найбільшим лобістом України. Тобто просуває українські наративи. Ми згадаємо, згадайте тільки одне. Кіссінджер, він був, а, і, мені здається, але ми зараз порадивимося, розклад буде трошки великий, можливо, а, другом Путіна. Ось, і тут ні з того, ні з сього він стає а, лобістом України. Ось, а, тому давайте дивимося, що це була за зустріч. Одразу питаю конкретне запитання. Це для України добре чи не добре? І от уже висвічуються дві карти. Дивіться, вузьке коло, вузьке коло показують нам карти. І якийсь вплив. Ну, не просто так нам показують. Впливові люди, які розваль... Це, знаєте, розвалити Україну вщент. От чомусь в мене йде така інформація, але зараз ми подивимося, і то ще й швидко. Давайте зараз ще е, глубже підемо, покопаємо трошечки, що це було за таке зібрання для України, наскільки це прийнятне для України. Ви знаєте, зібрання було чудове, гарно посиділи, однодумці, приймали якесь за одного рішення. Вони зустрілися за одного рішення – вплинути мирним шляхом на, я так думаю, на Україну. Угу. Тепер запитаємо конкретно, чи це добре для України, чи не добре. Наскільки це добре для України? От, бачите, карти вже показують. Перш ніж зробити крок, добре подумати і не наступати на ті самі граблі. Ось якось так. А в, на, а в нас, бачите, і тікати. Ось ця карта так і говорить, тікати звідти, з цього клубу. Добре, добре подумати. І ось ця карта теж говорить, чітко бачити, що то таке. Але ну, ми ж знаємо, що наша влада, на жаль, працює незрозуміло на кого.
І не на себе, і не на Росію. Зараз ми подивимося. Ви бачите, місяць з сонцем разом. Недобре. Недобре, мої дорогенькі. Нас помаленько ведуть, дуже помаленько ведуть. Я буду далі продовжувати. До, знаєте, це таке враження заколисувати Україну. Угу. Заколисувати. Не подобається мені це. Абсолютно не подобається. Ця зустріч не подобається. Не під добрими зірками. Коли йде ця комбінація, я так скажу, нам це все буде подаватися як, ну, якщо буде подаватися, тому що тут, бачите, приховується зустріч, саме вона приховується. Але Україні треба дуже обережно бути. Але, на, на жаль, у нас не українці при владі, всі ви це знаєте, не буду навіть говорити. Ось, і недобре, паде дуже недобре. Це вплив як фінансово, так і територіально. Тобто, наскільки я тут бачу, захомутати. Під контроль, чітко взяти під контроль Україну. Саме тіньовими, як би це сказати, махінаторами. Давайте я так скажу, махінаторами. Ось, ось таке відбувається. Тут, в принципі, бачите, іде з самого початку домовлення якесь. Це домовлення несе з собою розвал України. Оце мені не подобається. Не подобається. Давайте так. Чи вдасться їм задумане зробити те, що вони задумали, розвалити нашу Україну? Ви знаєте, а вони проплатили це все. Наш, нас е, в жертву прийняли. Вірніше, віддали. Нас віддали в жертву, принесли. Це якесь жертвоприношення, Юлі Палі. Вибачайте, що я так кажу, і на дні смерть, і тут вищий суд. Недобрі, не дуже недобрі. Це, знаєте, коли українців, а, ну, да. Все ж таки хочу бачити, чи вдасться їм. А, скажу тоді так. А, поки буде ця влада, будуть такі речі робитися. Розумієте? Розхитувати, блокувати, все порядне, все хороше. Будуть блокувати. На жаль, так воно є. На жаль, так воно є. І заколисувати, красти, обкрадати, репресії будуть.
Розумієте, настільки обіднять народ, що народ вже дихати не зможе вільно. На жаль, мої дорогі, я не бачу. Як буде, давайте подивимося ще останнє питання, як буде реагувати народ, чи народ е, якось, тому що, ви розумієте, це поступово, десь тут я, ось ця карта, воно, ці дві карти, воно йде до цього. Таємно е, роблять е, свій, най буде Єрусалим. Розумієте, нехай буде оцей небесний Єрусалим, але це все йде до того. Я колись робила розклад. Але ви знаєте, наразі на час, не на часі робити якісь, як би це сказати, як вони називаються, бунтувати чи ще щось, розумієте? І влада цим користується. Давайте реакцію народу України. Ну, тут я бачу, що сколихнуться, сколихнуться, але багатьох заколишуть. Заколишуть. Буде якийсь шумок, але, е, ну, дрібненьке, це дрібненьке, це зразу заколишуть. Як вони це зроблять? Ну, бачите, вони слідкують. Вони слід... Ой, е, ну це страшне щось буде. Це буде щось неймовірне. Будуть заколисувати, а хто не дасть себе заколисати, тих е, будуть арештовувати. Ну, це ще, це ще попереду. Але це буде тривати не так швидко, як ми собі це уявляємо. Це буде, можливо, рік, півтора-два. Поки, знаєте, це е, за принципом, коли жабу кидають в холодну воду. Поступово, крок за кроком, повірте мені, а, такими методами вони не будуть різко ж це все робити, щоб ви розуміли. Ну, це і так вже до того йде. Ось, якось так, мої дорогенькі, на жаль, на жаль. Є, чи є вихід? Давайте подивимося, чи є вихід для українців з цієї ситуації. Є. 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 Все в наших руках. Переміни потрібні. Боротьба. Тільки боротьба. Тільки боротьба. Єдин, е, знаєте, думка людей повинна бути єдина. Вони повинні знати, що народ їх не вибере. Ось як. Боротьба, тільки боротьба. Не унивати, не вдаватися в паніку, ой, що робити, ой, прийдуть. Знаєте, оце, оце відверто скажу, бісить те, що люди а, зразу все, прийдуть наші військові, вони їм такого зроблять.
Не говоріть такого. Не говоріть такого, тому що військові теж люди, вони теж втомлені. Вони зараз і так Богу душу віддають, як ви кажете. Ось. Тому за Україну віддають свою, своє життя, за нас усіх, і не треба від них ще чогось. Це наша справа. Готуємося до виборів. А буде боротьба ого-го, повірте мені. Ото буде проплачене все. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!